Добрий день, друзі. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от у нас є вибір передньої шини до МТЗ-82 в розмірі 11,2 на 20. Дивіться, вчора я знімав огляд по бренду Seha, це Туреччина, 11,2 на 20, 8 тисяч гривень коштує, максимальне навантаження 1150 кг на цю шину. Ця шина діагональна, тобто діагональна це прокладена, ну, кортово в народі кличуть, прокладений по діагоналі, не радіально, не вдоль, а поперек. Так, це радіальні шини, це у нас виробництво Китай, Smart Agro бренд, також розмір 11,2 на 20, 1120 кг максимальне навантаження на цю шину. І 1400 кг це у нас бренд Туреччина, такий є GTK. Дивіться, стосовно GTK 10 850 гривень коштує ця шина. По висоті, як ви бачите, якщо так подивитися, то бренд GTK, він нижчий. Чому так? Ну, як виробник каже, у кожного бренду свої прес-форми, свої лекала, і вони от, ну, так виготовляють. Тобто, ну, взагалі-то замінюють по дві шини, тому не буде тут якогось такого критичного значення це мати. Під того, кого кун, ну, під погрузчик, я б радив брати отаку посилену шину. Ну, індекс навантаження вищий, навантаження на погрузчику дуже велике, тому краще її брати. А так, друзі, дивіться, 8 тисяч, це у нас Seha, Smart Agro, це у нас 9650 і 10 850 це у нас GTK. Камери по 1200 гривень, там, якщо не помиляюсь, це буде виробництво Польща, Кабат, бренд такий. Друзі, для замовлень, кого зацікавило, будь ласка, звертайтеся за цим номером. Також нагадую, є можливість відправлення в Молдову, Литву та Латвію через перевізників. Дякую вам за перегляди, ставте вподобайки, на все добре.